Вітаю всіх на каналі I T Education Hub. Вас приваблює зарплата в доларах, гнучкий графік і легенда: I T – це майбутнє. Супер! Але є одне але. Не всім туди варто йти. І зараз я чесно розповім чому. I T – це не тільки круті офіси та ноутбук на пляжі. Це щоденна праця, виклики, помилки. І якщо ви не готові, можете зламатися ще до першого проекту. Технології змінюються щороку. React вже не головний, на зміну йде Solid, Astro, а завтра, можливо, ще щось буде. І це не лише фронтенд. Без апгрейду знань в тебе скоро просто не буде роботи. Тут буде багато болю. Невдачі – це норма. Ти можеш витратити три години на один баг, який вирішується через встановлення, наприклад, крапки з комою в коді. І якщо це тебе ламатиме, буде важко. А в I T часто сидиш тихо, з кавою, кодом і ноутом. Мінімум дзвінків, максимум клавіатури. Для когось це мрія, а для когось нудьга. I T – це не легкі гроші. Ти вчишся роками, а зарплата приходить не одразу. Без внутрішньої цікавості ти вигориш, зненавидиш код і повернешся на завод. Нові люди, нові проекти, нові підходи. Тут ніколи немає раз і назавжди. Якщо ти не любиш зміни, тобі буде важко адаптуватися. А тепер важливо, якщо ти впізнав себе в цих пунктах, це не означає, що ти не з I T. Можливо, тобі більше підійде роль аналітика, тестувальника, дизайнера, проджект-менеджера чи девопса. Не всі в I T програмісти, і це нормально. А якщо все ж хочеш стати девелопером, ось декілька порад. Почни з безкоштовного курсу C S п'ятдесят. Опануй Python, H T M L, C S S. Створи свій перший pet-проект, наприклад, To-Do Application або Telegram-бот. Поговори з тими, хто вже працює. І найголовніше, не бійся пробувати. Запам'ятай, йти в програмісти треба не за трендом, а тому що тобі це дійсно цікаво. Робота має не лише платити, але й заряджати. I T величезне, знайди в ньому себе. Постав лайк, якщо цінуєш чесність. Підпишись, якщо хочеш ще більше контенту про справжнє життя в I T. І напиши в коментарі, чому саме ти хочеш або не хочеш бути програмістом. До зустрічі на каналі I T Education Hub.